Що стосується тих людей, які візьмуть російський паспорт і зроблять це свідомо на території Криму, то я думаю, що тут виникає декілька обмежень. Щодо бонусів важко сказати, бо це буде питання зі сторони Російської Федерації, яка окупувала територію Криму. Щодо нюансів, які я бачу негативними в Криму, так це перше те, що виїзд за кордон буде доволі ускладнено для людей, жителів Криму з російськими паспортами. Європейський Союз та, що стосується Шенгенської зони, свідомо сказали про те, що вони не надають візи жителям Криму у російських посольствах та консульствах. Вони вважають територію Криму українською територією, тому жителі будуть отримувати Криму на умовах, які подаються в українське посольство та консульство. Це умови наявності українського громадянства. Друге, якщо людина свідомо приймає громадянство Росії та отримує цей бланк паспорта Російської Федерації, то, виходячи з цього, вона повністю підпорядковується законодавству Російської Федерації. Це стосується не тільки соціальної допомоги, яка в різних випадках може становити різні об'єми цієї виплати. Так, наприклад, значно зменшена виплата на народження дитини для матерів. Так можна сказати про ще кілька груп соціальних послуг, які відсутні у Російській Федерації. А також можна сказати, що повністю підпорядковується оподаткуванню Російської Федерації, тобто бізнес буде діяти за законами Російської Федерації, податки платити в об'ємах, а та служба в армії також буде проходити на території Російської Федерації. Ну, це, напевно, такі основні моменти, в які можна було б казати. Ну і те, що стосується прав громадянських та політичних прав, то вони значно звужені на території Росії відносно українських. Це право на свободу мирних зібрань, право на вираження поглядів, виборчі права. Також можна сказати, що громадяни, вони не будуть мати змогу отримувати освіту в українських вишах, якщо вони приймуть російський паспорт, отримують російське громадянство на бюджетній основі. Ну так, дійсно окупована територія, і там дія українських контролюючих органів просто унеможливлена. Да? Вона не відбувається, і тому ми можемо казати, що Російська Федерація, вона лякає людей тим, що якщо ви не візьмете паспорт, ви можете позбавитися права на своє майно. Особливо це стосується права на землю, ті, у кого є там паї чи інші форми володіння, чи знаходиться майно в процесі оформлення, це ще не приватизоване майно, і тому ви можете його позбавитися. Чи то стосується питань отримання різних Ну, видів на жительство з ускладненою процедурою. Якщо ви не подасте цю заявку на отримання російського паспорту, то ви стаєте іноземцями і не можете перебувати на території Росії більш ніж 90 днів. А вже ж не всі громадяни повинні бути борцями за там звільнення України, і в умовах, коли держава Україна не гарантує захист цих прав, йти на жертви, залишатися без своїх квартир, які вони заробили за своє життя, чи там без своєї землі, коли альтернативи зовсім немає. Тому, ну, це такий випадок шантажу, в який ставить жителів Криму держава Україна і Росія.